Розширення доріг – головна предвиборча мантра. Обіцянка нарешті розширити дорогу – це класика, особливо перед місцевими виборами, коли кожен другий кандидат раптом стає експертом з транспорту. Чому? Бо затори – наше все. Вони викликають стрес, дратівливість, безсоння, інфляцію, герпес, і це ще не повний список. І от щойно обраний політик виконує обіцянку, магістраль якою ви щодня їздите на роботу, стає ширшою. Спочатку ніби казка, машин менше, нервів менше, життя майже вдалося. Але минає трохи часу, і все повертається назад. Але потім стає ще гірше. І знову стрес, тепер уже на новому рівні. Чому ж затори збільшуються, навіть коли ми розширюємо дороги? Давайте розбиратися. Все просто. Індукований попит. Англійською induced demand. Коли ми додаємо смуги до дороги, ми фактично створюємо запрошення. Прошу дуже, приїжджайте ще. І люди приїжджають, купують більше авто, починають їздити частіше, а ті, хто ще вагався між громадським транспортом і машиною, обирають останнє. Так, спочатку нові смуги справді допомагають, але тільки на короткий час, поки кількість автомобілів не почне зростати в найближчі місяці й роки. А далі назад у пекло заторів, тільки з трохи ширшим горизонтом. Приклад? Будь ласка. Автострада Katy Freeway, частина міжштатної магістралі I-10 в Х'юстоні, Техас, одна з найширших доріг у світі. До реконструкції вона мала 8-10 смуг. У 2008 році її розширили до 26 смуг разом із допоміжними. Уже за 5 років час у дорозі в години пік зріс на 30%. І це не поодинокий випадок. Дослідження Інституту транспортних досліджень UC Davis показало, якщо збільшити пропускну здатність доріг на 10%, то кількість автомобілів зросте приблизно на ті самі 10% упродовж кількох років. Звідки ж береться весь цей додатковий трафік? По-перше, нові водії. Коли з'являються нові або розширені дороги, це робить користування автомобілем зручнішим. Для багатьох це стає аргументом на користь придбання авто замість громадського транспорту чи велосипеда. По-друге, довші поїздки. Дороги стають ширшими. Здається, що їздити стало легше. Люди купують житло подалі від міста, бо там дешевше, незважаючи на те, що працюють вони все одно в центрі. В їхній уяві дорога до міста виглядає зручною. І по-третє, більше людей у годину пік. Коли здається, що заторів менше, зникає страх перед трафіком. Люди перестають планувати поїздки заздалегідь і виїжджають одночасно, всі разом, весело, в один і той самий пік.
Якщо вам і цього замало, ось ще трохи мінусів. Чим більше доріг у місті і чим вони ширші, тим більше грошей із податків іде на їхнє утримання, і менше залишається на інші сфери – освіту, охорону здоров'я чи, скажімо, громадський транспорт. Також дороги швидко зношуються, особливо ті, якими активно користуються. А отже, потрібен постійний ремонт, латання, перекриття. Улітку це перетворюється на класичну міську сцену. Спека, пил, пробка й бригада з асфальтом, яка тільки на кілька днів, але всі знають, що в реальності буде на тижні три. Розширення доріг тягне за собою цілу низку наслідків. Перший – розповзання міст. Чим легше дістатися на авто, тим активніше забудовуються околиці. В результаті зменшується щільність населення і громадський транспорт стає менш ефективним та дорожчим в обслуговуванні. Це видно як в американських сабурбіях, так і в наших спальниках, схожі ефекти, тільки з іншими фасадами. Так, щільність населення вища у спальниках, але більшість людей працює у інших місцях, бо масштабні жилі масиви не створюють багато робочих місць. Далі екологія. Більше авто, більше викидів. І мова не лише про вуглекислий газ. Шини зношуються, утворюється мікропластик, повітря стає бруднішим, шум росте, а кількість аварій разом із ним. І ще один момент, який часто ігнорують – людське сприйняття. Більшість щиро вважає, що розширення доріг – це благо. І поки це так, складно щось змінити. Тому інвестиції в освіту та інформування критично важливі. Люди мають розуміти, комфортне місто – це не те, де можна всюди доїхати машиною, а те, де її не треба купляти для комфортного життя. Нарешті, урбаністичне питання. Американські міста десятиліттями руйнували свої спільноти в ім'я автомобіля, прокладали шосе крізь житлові райони, стирали з мапи мікрорайони, знищували малі бізнеси. Цей процес складно зупинити. Потяг автомобілізації вже давно розігнався, особливо в деяких країнах. Ось, наприклад, Майамі. У 1960-х через історичний район Овертаун проклали автомагістраль I-95. До того це була жива афроамериканська спільнота з магазинами та закладами. Але дорога для зручності розрізала район навпіл, виселила понад 12 тисяч людей і буквально стерла квартал з мапи. Місцевий бізнес зник, спільнота була зруйнована, рівень бідності зріс, а район ще десятиліттями перебував у занепаді. Все це заради кількох хвилин економії в дорозі для приміських водіїв. І це лише один з десятків подібних прикладів по всій Америці.
Що ж працює краще, ніж розширення доріг? Є речі, які займають менше місця і перевозять більше людей. І це зовсім не секрет. Почнемо з очевидного: громадський транспорт. Автобуси, трамваї, метро, електрички. Усе це здатне перевозити тисячі людей щодня, займаючи значно менше простору, ніж нескінченні ряди машин у заторах. Але сам транспорт не панацея. Інфраструктура теж має значення. Люди користуються тим, що для них створює держава. Якщо навколо тільки дороги для машин, то й вибір очевидний. У Парижі, наприклад, зменшили кількість автомобільних смуг на 60 кілометрів доріг. Додали велодоріжки, і що вийшло? Час у дорозі не зріс, а кількість велосипедистів збільшилася на 50%. Далі трохи менш популярне, але ефективне рішення – платний в'їзд у центр. Звучить суворо, але працює. У Стокгольмі після його запровадження кількість машин у центрі зменшилася на 20%, а рівень забруднення на 14%. Люди почали краще планувати свої поїздки, уникати пікових годин і шукати альтернативу. Бо коли перестаєш підштовхувати людей до машини, вони обирають інші варіанти. Ще один інструмент, який працює краще за розширення доріг, це congestion pricing – платний в'їзд або рух у перевантажених зонах. Він особливо актуальний для країн, які вже вклали мільярди в інфраструктуру і не можуть просто знести все та почати з нуля. Принцип простий: ти платиш за можливість їхати у певний час або певною смугою. Це зменшує навантаження, регулює потік машин і водночас генерує гроші, які можна вкладати у громадський транспорт чи інші рішення. Один із поширених підходів – створення швидких смуг. Це смуги з меншим трафіком, якими можна користуватися за додаткову плату. Вони дозволяють уникати заторів тим, хто готовий заплатити, але водночас не стимулюють всіх масово виїжджати в годину пік. І найголовніше, системи Congestion Pricing коштують у рази менше, ніж розширення трас, і при цьому ще й приносять дохід. Ще один важливий момент – розумне міське планування, тобто створення компактних міст, де все необхідне знаходиться поруч. Де не треба пертися через півміста, щоб купити туалетний папір після куштування цікавої шаурми під вокзалом, зробленої з м'яса ще не відкритого наукою виду тварини. У таких містах зручно жити, навіть якщо в тебе немає авто. Часто це реалізується через кілька повноцінних центрів у межах одного міста, як у Копенгагені, Барселоні або Лейпцигу.
І якщо вже говорити про глобальне, у США інтереси автомобілістів часто лобіюють напряму, хоча навіть там є багато корисних ініціатив. У Європі міста будують для людей частіше за все, хоч і не без проблем. А в нас? В Україні все не так однозначно. З одного боку корупція, хаос, забудова від балди і, звісно, війна, через що проблеми урбаністики зараз на четвертому плані. З іншого боку, з'являються хороші ідеї. Мери, які вже не виглядають як генерали плитки і фонтанів, дають надію, що у порівнянні з 2000-ми чи навіть 2010-ми ми точно зрушилися з місця. У якомусь сенсі люди скрізь однакові, і всюди вони користуються тим, що для них створює місто. Якщо середовище зручне, справедливе і людяне, люди теж починають поводитися по-людськи. Якщо відео вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. До нових зустрічей!